Давно вже не дитина, а мужчина за плечима, моїми очима. 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, куриво, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг. І на ігри на любов я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях. Вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний, котик не задротік, кіткатік перейшов на спортік. Це адаптація без деградації, тільки здорова нація. Передали по рації папарації цю мотивацію, Котик не дротік. Катяк зі втортік, це адаптація без деградації, тільки здорова нація передали папарації, Порації цю мотивацію. Це адаптація без деградації, тільки здорова нація. Передали по рації, папа цю мотивацію. Котік не задротік, кітка тік зі тортик, Котік перейшов на спортік, котік не дротік, кітка тік тортик.